Жіночого футболу. Ну і під такі ж бурхливі оплески я запрошую сюди для нагородження почесних гостей церемонії. Лунченко Валерій Валерійович, ваші оплески, президент Всеукраїнської асоціації жіночого футболу, народний депутат України. Це тут, а чого оплески затихли? Народний депутат, народний депутат, але найголовніше, що жіночий футбол. Так, Гатауллін Ігор Федорович, ми вітаємо його, президент Української асоціації футболістів-професіоналів, голова Всеукраїнської профспілки «Футбол України», голова Вінницької обласної асоціації футболу, ну і заслужений тренер України. І, до речі, ми сьогодні спілкувалися, і я дізнався, що 21 збірник був вихований особисто ось цією людиною, яка знаходиться
В тому числі.
Ну, як, ну, ви тут самі, то тому, ну, з цієї компанії. Ну, ми особисто все. Я сказав, все буде. Як я зараз сказав, так воно і буде. Ваші оплески, давайте вітати оплесками, продовжуємо далі. Геннадій Володимирович Прокопович, голова Чернігівської обласної асоціації футболу, яка нас так гостинно тут приймала на цьому затишному і дуже красивому стадіоні. Титаренко Юрій Дмитрович, перший віце-президент Всеукраїнської асоціації жіночого футболу. Також вітаємо бурхливими оплесками. Шепеленко Іван Степанович, начальник відділу жіночого футболу. Ну і Дериземля Андрій Васильович, давайте привітаємо, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради, заслужений майстер спорту, ну і просто легенда України без перебільшення. Ваші оплески. Ну і, друзі, прошу зайняти почесні місця і прошу всіх встати, хто сидить, тому що звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну що ж, ми будемо переходити до церемонії нагородження, і перед тим, як нагородити за цей зимовий турнір, у нас є ще 5 нагород для тих дівчат, які не змогли бути присутніми на нашій премії «Футбольні зірки України», і вони не отримали свої нагороди. А це нагороди як учасників символічної збірної 11 найкращих, яка вперше була у нас офіційно представлена, і сьогодні дівчата, які не змогли бути присутніми, отримають цю премію. Ну що ж, я запрошую за нагородами Крістіне Алексанян, ваші оплески. Дочекалася, нарешті, нарешті. Вітаємо бурхливими оплесками і продовжуємо. Ольга Басанська. Ну, хто тут бос? Так? Ось тому і Басанська, да. Надія Куніна. Фото на згадку і оплески, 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 нехай лунають. Юлія Шевчук. Ну і Дар'я Апанащенко. Дар'я вже отримала, їй передали нагороду як кращій футболістці України, тому сьогодні ще одна приємна нагорода. Ваші оплески. Ну і мені, як людині, яка була ведучою на церемонії і бачила, як відбулося голосування у номінації за найкращий гол, дуже приємно відзначити, що у Сидорчука та Цитаїшвілі перемогла Дівчинка, звичайна дівчинка, яка теж грає футбол. Ти де вийдеш, щоб тебе всі оплесками привітали. Давайте просто оплесками привітаємо, вже отримала свою нагороду. Вон ти там скромняшка стоїш. Ваші оплески, найкращий гол 2019 року. Ну, на жаль, ми не можемо його подивитися на табло, але мені здається, наступного року, коли ми сюди прийдемо, тут вже табло буде, і ми зможемо побачити новий гол. Ну що ж, а зараз переходимо до нагородження і у нас відбулась подія на цьому турнірі. У нас був забитий ювілейний 600-й м'яч зимової першості, і це зробила гравчиня команди «Житлобуд-2» Анастасія Скориніна. Ну, вітаю. Мені здається, поки працюють фотографи наші, ви повинні оплесками вітати, тому що так буде тепліше всім нам. Ну що ж, поїхали далі. Індивідуальні нагороди, і їх в нас дуже багато. Кращий воротар турніру. Ваші оплески. Це представник ФК «Ятрань», це Денишич Марія. Ваші оплески. Я все правильно сказав чи ні? Вибачаюсь, якщо щось не так, але мені здається, головне – це ця нагорода. Ось це головне, ваші оплески. Продовжуємо далі. Кращий захисник турніру, і це представниця ФК «Житлобуд-2» Сірмай Анастасія. Ха-ха, так, це ти! Підтримуємо, підтримуємо. Скорішого одужання тобі, ну і нових нагород. Продовжуємо далі. Кращий півзахисник турніру. І знов ФК «Ятрань» Берестівець, це Янчук Поліна. Кращий нападник турніру. І у цій номінації перемогла Яна Малахова, «Житлобуд-2».
Ну що ж, далі у нас номінація від Всеукраїнської асоціації футболістів-професіоналів. У нас номінація «Краща молода футболістка турніру». Ну що ж, що ви так? Ну, поїхали. І тут нагороду отримує Мущенська Діана, родина Ліцей. Гатаулін Ігор Федорович нагороджує переможцю. Вітаємо вас! І оплески не тільки одноклубниці повинні оплесками вітати, але й всі, всі, хто тут з нами присутній. Краща гравчиня турніру. І це представниця команди «Житлобуд-1» Апаначенко Дар'я. Вітаємо, вітаємо, оплески, оплески, давайте, давайте, щоб нас було чутно. Ну що ж, у нас ми продовжуємо, у нас починаємо нагороду команд за місцями, які вони здобули у цьому турнірі. Тому я запрошую представниць команди «Родина Ліцей», які займають шосте місце на цьому турнірі. Капітана команди ми запрошуємо до нас. Команда із міста Костопіль, «Родина Ліцей», шосте місце. Вітаємо вас. Ну що ж, так, оплески. Дівчата, ми продовжуємо далі. П'яте місце, МС Поділля, Вінниця. Вітаємо дівчат. Давайте. Ну що ж, продовжуємо далі. Четверте місце займає Володимир Волинський. Ми запрошуємо капітана команди. Поїхали. Третє місце. Кубком та дипломом нагороджується ФК «Ятрань» Берестівець. Під ваші оплески. Уманський район. Ми вітаємо вас.
О, вибачте, ви <laughs> щойно могли зайняти друге місце. <laughs> Але мені здається, ми б так. Ну, не знаю, знак чи ні, але побачимо, побачимо. Можливо, на наступному турнірі, можливо, буде і так. Ну що ж, друге місце кубком та дипломом нагороджується "Житлобуд-2", Харків. Якщо була б номінація "Швидший гравець турніру", то я впевнений, що ви б за той забіг за суддею ви б вибрали перемогу в цьому турнірі. <laughs> Але вітаємо вас, вітаємо ваші оплески. Дійсно, справжні емоції подарував нам турнір. Ну і мені здається, що зараз справжній вибух емоцій буде, тому що переможцем турніру "Зимова першість 2020 року стала команда, яка перемогла в фіналі. Команда, яка складається із жіночок, ну тому що як воно буде, я просто, мені сказали потягнути час, тому я так і роблю. Дівчата, ваші оплески! Переможець турніру "Зимова першість 2020 року" команда "Житлобуд-1", Харків! Ну що, ми чекаємо, коли до гори кубок буде знімати капітан команди. Є! Вітаємо переможців, вітаємо! Давайте оплесками привітаємо, дівчата! Гарний турнір, велика подяка і Всеукраїнській асоціації жіночого футболу, і Українській асоціації футболу. Всім велика подяка, дівчата, вам велика подяка, ви найкращі.